Всім привіт! Давайте розберемося, чим відрізняється Jobcenter від Agentur für Arbeit. Цікаво? Підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube. А ми продовжимо. Jobcenter та Agentur für Arbeit – це дві різні установи в Німеччині, які займаються питаннями працевлаштування та соціальної підтримки. Jobcenter відповідає за виплату соціальної допомоги Bürgergeld для безробітних, які не мають права на допомогу по безробіттю ALG 1. Допомога є довготривалим безробітним знайти роботу або пройти курси підвищення кваліфікації. Може сплачувати оренду житла, медичне страхування та інші соціальні виплати. Діє для людей, які фінансово не можуть себе забезпечити. Agentur für Arbeit – агентство з працевлаштування, відповідає за виплату допомоги по безробіттю ALG 1, Arbeitslosengeld 1, яку отримують люди, що раніше працювали та платили внески в страховку на випадок безробіття. Допомагає знайти нову роботу або пройти професійне навчання. Пропонує профорієнтацію та консультації для студентів, учнів і тих, хто хоче змінити професію. Допомагає роботодавцям знайти працівників. Маєте право на допомогу, якщо працювали мінімум рік. Максимальна сума Arbeitslosengeld 1, ALG 1 в Німеччині залежить від вашої попередньої зарплати. Як розраховується ALG 1? Ви отримаєте 60% від вашої середньої чистої зарплати нето за останні 12 місяців, 67%, якщо у вас є діти. Скільки часу можна отримувати ALG 1? До 12 місяців, якщо ви працювали 2 роки і більше, до 24 місяців, якщо вам 50 років і більше, і ви працювали більше 4 років. Головна відмінність: якщо ви маєте право на Arbeitslosengeld 1, тобто були офіційно працевлаштовані та робили відрахування у фонд страхування, вам допоможе Agentur für Arbeit. Якщо ви не маєте права на цю допомогу і потребуєте фінансової підтримки, вам потрібно звертатися в Jobcenter. До зустрічі!